Доброго дня! Ми з України, а я Ірина. Вітаю вас, мої любі, дорогенькі, чудові українці. Ви знаєте, ви мене запитуєте вже. Я вже це не перший раз читаю від вас. Створення загонів помсти. Що в нас в Україні створюються загони помсти. Тобто вони будуть працювати як в тилу, так і в нас, кругом, повсюди. Давайте подивимося, що це за така організація, що вона дасть Україні. Ну, ви знаєте, це дуже, я так скажу, наразі вона ще не набрала обертів, це тільки обговорюється, це тільки про це говориться. Я так скажу, шукаються, можливо, ресурси для цієї організації. Це навіть, знаєте, як би сказати, оце, знаєте, як Азов, так? Ось це щось наподобі. Ось у мене йде таке враження, це військова організація така, ніби організація, да, такий загон, військовий загон, але про це поки що немає великої розголоси. Це набере обертів трохи пізніше. Давайте ще подивимося, що ще нам карти. Да, працюють. Працюють вони на, бачите, збираються ресурси, іде підготовка, набирають туди, звичайно, ось, бачите, таємно це все йде. Наскільки я це... У мене лампа щось мерехтить, псується, треба вже нову. Бачите, тільки набираються тільки такі спеціалісти, як би це сказати, з досвідом. Це йде все таємно, але дивіться, не просто з досвідом. Це набираються всі бажаючі, так? Їх навчають. І це все таємно. Це все настільки таємно. Я так бачу, навіть в тил заганятися, ну не те, що заганятися, але вони будуть, цей загін буде працювати і в тилу ворога. Ось що я бачу. Закидування в тил ворога. Яка перспектива цього загону? Дійсно шукати цих злочинців, як би це ще сказати, злочинців, ворогів народу, скажімо так. Яка перспектива в цієї організації?
Ну, ви знаєте, дуже велика, дуже велика. Але, бачите, дивіться, по-перше, велика боротьба, великий шлях боротьби перед нами, так? Але дивіться, як тут іде. Не переживайте, що тут три мечі. Три мечі – це значить через біль. Ось це, можливо, і не Оленівка підштовхнула, але більше. Оленівка теж. Бачите, три біди на серце. Тобто це може бути Буча, це може бути Оленівка і ще щось, а може бути і більше. Тобто концентрація болі закрутила ось цю організацію, яка приведе нас до перемоги, мої дорогенькі, в професійному розумінні. Я бачу тут дуже хороші перспективи. Тобто, якщо хтось хоче в цей загон помсти піти, вам тільки пошана, а вам тільки, як це сказати, респект, можна сказати, так? Ось, ну тут сильна організація, дуже потужна буде. Це буде, мені навіть так здається, що це і після війни буде потужна організація закінчиться. Ось. А вони мені навіть так здається, тут вони будуть працювати з іншими, тобто і з азовцями, і з іншими, можливо, нацгвардійцями. Тут якось, ви знаєте, трошечки спільне. Спільне, а ну давайте, як буде держава? Давайте як держава. Як впливати на це? Як держава на це буде впливати? Ну, тут, в принципі, виглядає, що держава, дуже аж фінансувати вони не будуть, але я бачу, що тут, в принципі, з державою буде комунікація. Так, буде комунікація. Ой, знов в мене лампи падуть. Да, буде комунікація і будуть результати. Тільки що я витягувала карту, будуть хороші результати, мої дорогенькі. Тобто, разом до перемоги. Перемога за нами. Ось, слава нашим Збройним силам України. Вони молодці. Сили вам, наснаги, мужності, щастя, здоров'я. Бережіть себе. На все добре, мої любі.